Що варто зробити в двадцять років, щоб не шкодувати про це в тридцять і в сорок? Якщо у стосунках ви отримуєте більше негативу, ніж позитиву, вам варто з ними покінчити. Якщо ваші стосунки половину часу чудові, а половину жахливі, то в цілому вони все одно жахливі. Ця порада дуже б допомогла мені років десять тому. Добре сформульовано. Якщо ви не проти, я буду використовувати цей вираз як мантру. Жодні стосунки не є на сто відсотків ідеальними. Найкращі стосунки – це ті, у яких ви маєте розбіжності, але завжди можете вирішити їх таким чином, щоб не зашкодити один одному. Займайтесь спортом. Залишатися у формі набагато легше, ніж вибудовувати її з нуля. Можу це підтвердити як людина, яка все життя майже не займалася спортом. У сорок років у мене почалися серйозні проблеми зі спиною. Я почав постійно тренуватися приблизно рік тому, і прогрес був набагато повільнішим, ніж якби я почав займатися у свої двадцять. Але також легко і втратити форму. Я б радив зробити фізичні вправи частиною вашого щоденного або щотижневого розпорядку. Але також легко і втратити форму. Ох, я зараз через це дуже шкодую. Я відновлююся після досить важкої травми і дійшов від півтора-двох годин на день в залі п'ять днів на тиждень до повної відсутності тренувань протягом кількох місяців. Я дуже швидко втратив свою форму. Я набрав вагу, сильно втратив витривалість, і моя продуктивність постраждала в усіх аспектах мого життя – спорті, роботі, громадському та особистому житті. Я, мабуть, вже став би відлюдником, якби моя партнерка не підтримувала мене. Я тільки починаю повертатися до свого ритму, але це до біса важко. До речі, відео про те, яких помилок варто уникати у підлітковому віці, можете подивитись за посиланням в описі та за підказкою в кутку. Тут є хороші поради, тому я не буду повторюватися. Заведіть собі два хобі. Одне, щоб займатися ним на самоті, інше, щоб проводити час з друзями. Бажано, щоб одне із них змушувало вас часто виходити на вулицю. Вони можуть пересікатися між собою. Ви можете лагодити велосипеди та кататися на них з друзями, грати на музичному інструменті та бути частиною музикальної групи, а можете просто спостерігати за птахами. Ох, десь я бачив допис, у якому було написано «Дуже смішно, як швидко спостереження за птахами підкрадається до тебе з віком». Ти все життя був абсолютно байдужим до птахів, а потім одного дня кажеш «Чорт забирай, невже це очеретянка жаворота?» Не робіть дурниць і не травмуйте спину. Найкраща порада в темі, якщо не враховувати подорожі. У свої двадцять років, коли справа доходила до фізичних вправ і роботи, я був нестримним. Я перевантажував себе з двадцяти п'яти років. У тридцять років моя спина сказала до побачення. В тридцять два роки я нарешті зміг спати у ліжку, а не на підлозі. В тридцять три роки у мене вже не було постійного болю, але я все ще не подолав депресію, яку це спричинило. Фізичний біль приводить до душевного болю. Я втратив понад сто тисяч доларів, виправляючи спину за допомогою акупунктури та різного обладнання.
Всі гроші, які я заощаджував, мені довелося витратити на лікування спини. Крім того, я щойно знову почав працювати і нарешті більше не дивлюся на самогубство як на вихід. Я все ще приймаю знеболюючі, тому що розірвані нерви ніколи не загоюються. Я нарешті припиняю приймати ібупрофен і знову сплю у своєму ліжку. Хронічний біль – це те, чого я не бажаю навіть своєму найгіршому ворогу. Друзі, зараз дуже складно робити контент в умовах майже повного блекауту. Але ми все одно стараємось для вас, тому, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, коментарем та поділіться цим відео з друзями. Так ви піднімаєте активність на каналі і даєте нам мотивацію працювати далі. Проводьте час з родичами, яких, скоріш за все, не буде поруч у ваші сорок. Дізнайтеся секретний рецепт своєї бабусі зараз. Я надто довго чекав. У день, коли вона збиралася навчити мене готувати роли, її паралізувало. То був початок кінця. Її не стало до наступного дня подяки. Але в той же час не витрачайте час на токсичних людей лише тому, що вони ваші родичі. Саме так, ніхто, хто ставиться до вас як до лайна, не заслуговує любові та поваги, навіть якщо це ваші батьки. Знайте собі ціну і не дозволяйте іншим почуттям змусити вас нехтувати своїм психічним здоров'ям. Мені б хотілося, щоб я витрачав трохи більше часу на себе. Все, що я робив, це працював у свої двадцять років. Зараз мені за сорок. Я не заробляю стільки грошей, скільки заробляв у свої двадцять, але я надто вигорів, щоб турбуватися через роботу та надмірний стрес. Вирушайте в кляту подорож. Навіть якщо це недалеко, все одно зробіть це, щоб принаймні сказати, що ви знайшли час, щоб спробувати отримати задоволення, а не зруйнувати своє здоров'я заради того, щоб хтось інший збагатився. Все, що я хотів зробити, це сісти на потяг на захід і побачити океан. Я майже зробив це, але потім мій напарник по роботі захворів, тому мені довелося скасувати поїздку. Це було чотирнадцять років тому. Я так цього і не зробив. Не будьте мною, вирушайте в подорож. Чувак, тобі лише за сорок, іди на той поїзд. Використовуйте сонцезахисний крем. Так, ніколи не пізно почати користуватися сонцезахисним кремом. Незалежно від вашого віку, через кілька років ви озирнетеся назад, якщо доля буде милостивою, і будете вдячні собі. Вірте в себе, продовжуйте вчитися та досягати чогось у навчанні чи професії. Ваші двадцять років – це гарний час, щоб ризикнути, тож можете пуститися берега. Нехай пияцтво вдома не стане звичкою. Не займайтеся азартними іграми онлайн. Не беріть іпотеку і не купуйте дорогу машину, якщо у вас немає достатньо грошей. Вона вам набридне через шість місяців. Тренуйтеся, не покладайтеся на свої переконання, тому що багато з них зміниться. Подбайте про своє тіло та шкіру, подорожуйте, якщо можете. Не витрачайте купу грошей на каву зі Starbucks, проводьте якомога більше часу з батьками. Не покладайте всі свої надії та мрії на одну людину. Можна покладатися тільки на одну людину, на самого себе. Але мені не можна довіряти. Так, цей хлопець учора з'їв мій бутерброд, щойно я відвернувся.
Використовуйте презервативи. Особисто я ношу їх цілий день, коли знаю, що буду займатися сексом, і буває навіть напередодні. Ніколи не можна бути надто обережним. Примітка від Діаріуша – це дуже погана ідея. Презервативи потрібно зберігати тільки в холодильнику. Якщо носити їх весь день просто в кишені, вони зіпсуються, тому обов'язково враховуйте цей факт. Скажіть так походам в гості, на вечірки, дні народження тощо, навіть якщо наступного дня у вас робота або вам не хочеться. Більшість людей втрачають дев'яносто відсотків своїх друзів у віці двадцяти років. І вони не усвідомлюють, наскільки сильно їм потрібні ці друзі, поки їм не виповниться тридцять. Слідуйте за своїми мріями, вони нікуди не подінуться, ви з них не виростете. Вам буде краще і ви матимете більше впевненості в собі, знаючи, що як би там не було, ви намагалися і зробили все, що могли для їх втілення. Я зробив усе, що міг у віці п'ятнадцяти-двадцяти п'яти років і зайшов дуже далеко для здійснення своєї мрії, але врешті-решт зазнав невдачі. Це зруйнувало моє психічне здоров'я, і я провів майже десять років, працюючи на жахливій, але високооплачуваній роботі, намагаючись емоційно та психічно оговтатися від своїх розбитих мрій. Я звільнився з цієї роботи пару тижнів тому і роблю ще одну спробу здійснити свою мрію зараз, коли мені за тридцять. Цього разу моє психічне та фізичне здоров'я набагато краще, і я маю набагато більше грошей, ресурсів, часу, підтримки, інструментів і знань. Я або досягну своєї мрії, або розорюся і помру, намагаючись. У мене був талант і бачення, щоб зробити це минулого разу, але не було всього іншого. Тепер гра змінилася. Отже, дітки, якщо ви зазнаєте невдачі, просто знайте, що ви зможете спробувати ще раз пізніше. Згодна з більшістю коментаторів, але, чесно кажучи, іноді помилки у двадцять років необхідні, щоб навчитися і цінувати свої тридцять і сорок років. Я ні про що не шкодую, тому що всі мої помилки привели мене туди, де я зараз. Типу, я могла би сказати вам, що ви не повинні одружуватися молодими, бо я вийшла заміж, коли мені було двадцять, і то була величезна помилка. Але без цієї помилки я, мабуть, не зустріла б дивовижного чоловіка, якого маю зараз. Робіть помилки, вчіться на них і ні про що не шкодуйте. Нікому не потрібна думка авторки. Може, мені і на тридцять, і на сорок років, але всім підліткам та молодим людям хочу сказати одне – живіть зараз. Не відкладайте на потім те, про що мрієте зараз. Піклуйтеся про своє тіло і про свій розум. Будуйте і відстоюйте свої особисті кордони і не дозволяйте себе ображати. Працюйте над своїми комплексами та вчіться сміятись над собою. І головне, ніколи не пробачайте свинособак. Ніколи. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, що корисного ви почули у цьому випуску. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!